Виконуємо номер п'ять крапка шістнадцять із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка шістнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте у вигляді дробу вираз і шість завдань. Приступаємо до виконання. Щоб піднести дріб до степеня, потрібно до цього степеня піднести чисельник дробу і знаменник дробу. А тепер пригадаємо властивості степеня. Щоб піднести добуток до степеня, потрібно до цього степеня піднести кожен із множників. І щоб піднести степень до степеня, показники степенів перемножають. І тепер підносимо до квадрата п'ять і m. Маємо п'ять у квадраті – це двадцять п'ять, і m квадрат переписали. Підносимо до четвертого степеня чисельник і знаменник. І тепер добуток підносимо два у четвертому степені на х у кубі і в четвертому степені. Y у четвертому переписали. два в четвертому, два на два – чотири, чотири на чотири – шістнадцять. І показники степенів перемножаємо х у дванадцятому степені. Підносимо до квадрата число від'ємне, тому результат буде число додатнє. Підносимо до квадрата чисельник і знаменник. Тепер підносимо кожен з множників. п'ять у квадраті – це двадцять п'ять. Тепер рахуємо чотири у квадраті – шістнадцять. Показники перемножаємо і показники перемножаємо. Отримали дріб, чисельник якого шістнадцять – це в четвертому степені, m у шостому степені, знаменник двадцять п'ять. Переходимо до четвертого завдання. Тепер показник степеня число непарне, тому результат буде число від'ємне. І піднес, підносимо чисельник до куба і знаменник до куба. Тепер підносимо до куба кожен із множників.
І перемножаємо сім на три – двадцять один. Отримаємо три на три – дев'ять, та ще на три – двадцять сім. І показники степенів множимо. Отримали мінус, чисельник дробу двадцять сім це в дев'ятому степені, знаменник m у двадцять першому степені. Підносимо чисельник і знаменник. Тепер кожен із множників. Перемножаємо показники три на шість – вісімнадцять, два в шостому – це шістдесят чотири, і два на шість – дванадцять. Отримали дріб, чисельник якого це в вісімнадцятому степені, помножити на m у шостому степені, знаменник шістдесят чотири, а в дванадцятому степені. І підносимо до восьмого степеня, буде число додатнє, парний показник. Тому підносимо чисельник і знаменник. Підносимо кожен з множників і перемножаємо показники два на вісім – шістнадцять. Маємо в чисельнику а у восьмому степені помножити на b у двадцять четвертому, у знаменнику c в шістнадцятому степені. Номер п'ять крапка шістнадцять з підручника Алгебра вісім та номер десять крапка шістнадцять з підручника Математика вісім виконано.